Дорога моя шкільна родина, прийміть вітання із закінченням навчального року. Для кожного він був різним, для когось життєвим уроком, новим відкриттям, важливими подіями, для когось черговою порцією знань, умінь і навичок. Простим чи складним, але всім і кожному повним роздумів, висновків, планів. Нехай час відпочинку та перезавантаження не пройде даремно, а поверне всіх міцними, здоровими, красивими, готовими до нового старту. Сповістив дзвінок останній, нам перерву в навчанні. Сил за літо набирайтесь і до школи повертайтесь. І з цим днем я всіх вітаю. Щиро від душі бажаю гарно всім вам відпочити, в мирі й злагоді всім жити.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю вам веселих літніх канікул з неймовірними пригодами, як у героїв улюблених мультфільмів та казок. Зарядіться енергією барвистого, фруктового та смачного літа, якої обов'язково вистачить на новий навчальний рік. Шановні батьки, вітаю вас з закінченням навчального року, адже в цей рік витрачено чимало ваших старань та зусиль, вкладено вашу любов та натхнення. Дякую за вашу допомогу та підтримку. Бажаю так само впевнено продовжувати нашу спільну подорож по шкільній стежині. А поки що хай настане веселе та щасливе літо.
Травень, клас день заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий,
Дорогі наші діти, ось і прийшла черга привітати вас з випускним та отриманням першого освітнього документа – свідоцтва про початкову освіту. І нехай це всього лише маленька перемога, а не закінчення бою, який зветься навчання. Піднімайтеся все вище і вище, хапайте нові вміння, як повітря. Чим вище вам вдасться видертися, тим легше буде в дорослому житті. Початкова школа дала вам той фундамент, на якому ви будете стояти в подальшому житті. На жаль, на ваше дитинство випав нелегкий час, і ми змушені були навчатися в новому форматі, де ви були позбавлені звичного шкільного життя, живого спілкування, гомінких перерв та веселих свят. Велика вдячність і шана нашим захисникам, що вони захищають наше життя, навіть ціною свого. І ми маємо змогу навчатися. Будьте гідними їх.
Хочу побажати вам здоров'я міцного, посидючості, прагнення до світлого і багато радісних моментів. Пам'ятайте, що ми вас любимо і будемо неймовірно раді новим вашим успіхам, щоб ви зростали та навчалися у вільній, квітучій, незалежній Україні. Скорішої перемоги, миру нам усім! Успіхів вам, дітки! Нехай щастить!
Шановні учні, щиро вітаю вас в цей нелегкий час з закінченням навчального року. Бажаю всього самого найкращого, мирного неба і все, що можете собі побажати. І саме головне – натхнення на наступний навчальний рік.
Любі мої діти, учні шостого класу, сердечно вітаю вас з закінченням навчального року. Попереду літні канікули. Саме головне, щоб вони були мирними, мирних світанків вам, сонячних ранків, миру і злагоди вашим родинам, всього світлого, доброго, прекрасного під мирним небом України. Віримо в Збройні Сили України. Тримаймося! До зустрічі в новому навчальному році! Все буде Україна!
Шановні учні, батьки, вчителі, щиро вітаю всіх з закінченням навчального року. Бажаю всього найкращого. Дітям відпочити на канікулах, а нашій країні здобути перемогу над ворогом. Бажаю всього найкращого.
Дорогі учні дев'ятого класу, вітаю вас із закінченням цього навчального року. Бажаю вам добре провести канікули, зарядитись енергією літнього сонця, насититись вітамінами, відновити сили, набратись прагнень теплого вітру, щоб з новою силою знову зануритись у навчання. Веселих канікул, позитивного настрою, відмінного спілкування, мирного неба над головою.
Любі наші діти, я вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю літніх канікул з мирним небом, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснилися. І сьогодні особливий день для наших випускників. Нехай обраний вам шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху.
Дорогі мої діти, дорогі мої одинадцятикласники, ось і завершився навчальний дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. Закінчилося для вас навчання в школі. Прийшли ви маленькими п'ятикласниками з допитливими очима і хотіли дізнатися дуже багато нового. Дізнавалися ви, дізнавалися разом із вами і я. Були багато питань, які ми вирішували разом. Не було питань, якщо ми вирішували окремо. І ось для вас закінчилося навчання в школі. Для вас закінченням навчання закінчилося і дитинство. Що ж чекати вам на порозі нового життя? Хотілося, щоб воно пройшло у вас дуже успішним, тому що за роки навчання в школі ви побачили багато труднощів цього життя. По-перше, це ковід дев'ятнадцять, по-друге, це, е, дистанційне навчання, а саме головне, що ви стали очевидцями страшної події – війни з Російською Федерацією. Я хочу побажати вам в вашому новому житті всього найкращого – миру, любові, щастя, добра. Хочеться сказати про те, що ви повинні не забувати про своїх батьків, шанувати і пам'ятати те, що вони зробили для вас. Щоб ви пам'ятали про своїх вчителів і про свою школу, адже вчителі зробили все для того, щоб ви стали дійсно людьми. Не забувайте про це. Повертайтеся до рідного порогу, адже тут у вас саме є сила. Не забувайте про свою калинову мову, не забувайте про свої звичаї і традиції. Любіть свою батьківщину. Дорогі мої діти, я хочу, щоб у вас була своя полярна зірка. Полярна зірка вказує вірний шлях подорожуючим. Я хочу, щоб вона вам вказала вірний шлях у житті. Будьте надійними людьми, будьте розумними учасниками сьогоднішнього життя, адже життя зараз в період війни дуже важке. Миру вам, мої дорогі діти, любові вам і всього найкращого. В добру путь, мої пташенята!